Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 12 глава, з 1 по 12 вірш. І почав до них промовляти притчами. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видобув винотоку, збудував башту, вийняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він своєчасно до виноградарів слугу, щоб узяти від виноградарів свою частину плодів виноградних. Вони ж його схопили, побили і відослали з нічим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого він послав, а вони того вбили. Та й багато інших їх вони або побили, або повбивали. Ще мав єдиного сина, улюбленого, і його послав до них наостанку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі оті казали між собою: це спадкоємець, ну ми вб'ємо його, та й спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили та викинули з виноградника. Що, отже, зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, що його знехтували будівничі, став каменем наріжним. Господь це зробив, і воно дивно в очах наших. І шукали, щоб його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. То, зоставивши його, відійшли. Сьогодні притча про виноградник. Слухаючи цю притчу, дивуємося тому, як мудро і досконало був облаштований цей виноградник. У ньому було все, щоб отримати хороший урожай і робити з нього вино. Лиш одне було в ньому недостатньо добре – це виноградарі, ці найняті працівники, яким господар довірив свій виноградник лише на час, чому вирішили, що він належить їм. Так само і буває в нашому житті. Господь влаштував наше життя, подарував нам життя, подарував нам нашу сім'ю, батьківщину, подарував нам родину велику, які ми є облаштовані в цьому ж світі. Але дуже часто люди думають, що це їхнє життя, що це не стосується Бога, як хочуть, так вони живуть, що хочуть, те і вони роблять.
Але Господь дарує кожному життя для того, щоб він добре прожив це життя, щоб він міг прославити своїм життям Бога. Але людина не хоче цього, тому Бог посилає різне людей, які говорять іншим про Слово Боже, про Господа, але і ті не хочуть слухати. Тоді Він дає приклад Ісуса Христа, який послав на землю, щоб ми могли Його наслідувати, але і те не хоче слухати. Дорогі мої, пам'ятаймо, що наше життя – це є подарунок від Бога. Ми маємо його гідно провести, ми маємо жити з Богом і йти тією дорогою, якою нам Ісус Христос показав. Не занедбаймо наше життя. Боже, хочу Тебе попросити і подякувати за дар життя, за цінний дар мого життя. Наповни мене своїм духом, щоб я завдяки Твоїй благодаті і моїй праці могла принести плід Твою на більшу славу, щоб я могла своїм життям прославити Тебе. Амінь.